Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 31 травня 2023 року. І в мене квітує півонія Ши'з май Стар. Сьогодні тільки почала відкривати свої бутончики. Цей кущик в мене вже цвів. Я вже ділила на продаж, продавала. Цей сорт неперевершений просто, подивіться. Подивіться, по-перше, що і квіти на кущичку постійно різні. Тобто є такі, є такі, а є прям ось такі. Також схожі на якесь, <laughs> я не знаю, малинове морозиво. Ось так, щоб порівняти. Подивіться, як це гарно виглядає. Доволі недешевий сорт. Дуже-дуже гарний. Ніжно-ніжно такі рожеві крайні пелюстки. Потім оця серединочка біла. Біла, зверху ще на деяких квітах. Ну, знову ж таки, уявіть собі великий кущ. Великий кущ. Коли різні ось такі квіти, як це гарно виглядає. На одних будуть такі рюшики, я б сказала, да? Рожевенькі. І більш така збільшена серединка. На других менше буде їх. На третіх не буде. Хотіла сказати взагалі, але все ж таки там трошечки є. Але, знову ж таки, це сьогодні перший день, як відкрились квіти. Всі оці три. Ні, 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 ні. Я вчора не знімала. Вчора не знімала. Вчора ось ця квіточка відкрилась, одна. Почала відкриватись. Тобто, дивіться, по мірі розпуску квіти будуть збільшуватись, звісно. І оця серединочка буде, як сказати, <laughs> не вилазити, ну так негарно <laughs> говорити, ну, теж збільшуватись. Збільшуватись і будуть додаватись отакі рюшики будуть додаватись. І кущ постійно буде змінюватись. І це просто не перевершено, друзі.
Дуже гарний. По тим рокам, що квітував, можу сміливо сказати, що рясно квітучий сорт. Знову ж таки, зверніть увагу на сам кущик, доволі маленький, тому що поділка минулого чи позаминулого, я вже плутаюсь. Я деякі в минулому році ділила, деякі в позаминулому році, тому я точно вам не скажу. Деякі собі лишала більшими такими поділками, деякі двома поділками лишали, потім меншу продавала, більшу лишала собі або навпаки. Тому деякі сорта я буду плутати, коли поділені. Але, в принципі, це не дуже важливо, тому що, ну, все одно видно, що кущик доволі молоденький. Три квіточки вже відкрились. І ще скільки бутонів, я бутони не обриваю, тому що я знаю, що він витягне. Ну, він такий дійсно рясно квітучий, дуже гарний сорт, друзі. Рекомендую. Повторюсь, Ши'з май Стар. Називається сорт Ши'з май Стар. Краса просто неймовірна. Все, друзі. Пока-пока, буду ще знімати його. Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 3 червня 23-го року. Знімаю сорт Ши'з май Стар. Вже він більше трошечки відкрився, ніж попереднього разу я показувала. Ось, наприклад, оця квіточка я показувала, вона була зовсім серединка, така пласка. А зараз вже бачите, як вона збільшилась. В серединці там такі ще рожевенькі є рисочки. На пелюстках, бачите, такий ось ніжний, ніжний, на деяких відтінок також рожевого. Він не скрізь є, але є. Ось так бутони відкриваються. Бачите? Також от можна порівняти квіточки, яка тільки відкривається і вже відкрилась.
Він просто шикарний цей сорт. Мені настільки він подобається. Слів бракує. Дуже гарний, дуже-дуже. Квіти такі важкі, але тримає. Бачите, тримає. Квіточку гарно стоїть. <clears throat> Тут трошечки нахилились, але в нас сьогодні і вітер дуже сильний. Шикарний сорт, просто шикарний. Півонія Ши'з май Стар.